Вітаю вас на каналі Пірожуля Квіткова. І не можу не показати вам розпаковочку шикарних квітів від моєї підписниці. Одразу хочу пані Тетяні передати привітання і щиру подяку. Ідіть, дівчата, будемо показувати, що тут ми отримали. Так, ось, фу, нарешті розпакувала. Неймовірна посилочка просто. Дівчата мої в шоці. Он, подивіться. Он Ліза в шоці від коробки. О Боже! Так, давайте подивимось. Значить, перший це, ну, неймовірний просто. Пенісетум Red Head. Ой, вибачте, пенісетум е- Хамельн. Не думала, що Хамельн такий високий. Так, ось таке неймовірне цвітіння. Просто я думала. А ну, Лізунь, іди сюди, покажу е, поруч, як ви виглядаєте. І Лізу, отак Ліза і Женя будуть допомагати нам в розпаковці. Подивіться на пенісетум. Він вищий, ніж мої дівчата. Ні, цілуватися не треба, Лізунь. Ну, не треба, обіймайтеся. Обіймайтеся отак. О, на фоні пенісетум все завалили. Молодці, дівчатки. Не розумію, чи розпаковка, чи це відео обнімашок. Так, все, тікайте. Так, крупним планом покажу ці колосочки. Просто неймовірні. Там дівчата допомагають. Так, просто я в шоці. Не знала, що він такий високий. Так, а друга рослинка — це міскантус, міскантус фламінго. А, я їх зріжу собі, ось ці китиці, такі гарні рожеві. Спочатку заквітає ось таким рожевим, так чи навпаки, а потім ось такий. Е, а ні, мабуть, спочатку ось такий, бо бачу, ось тут буде ще квітнути. Такий, бачите, він е, золотистий, а потім стає отаким насичено червоним. Дуже гарний, достатньо високий. Листочок зелений з білою прожилкою. Ще буде квітнути, це оці вже китиці обріжу. Дуже гарна поділка. Так, а це Фредо, тим'янчик, чабрець, дуже гарне, пахне, просто неймовірно. Це той, який можна формувати кулькою. Просто чудовий, класний. До речі, такі рослинки можна вкорінювати, прикопуючи глибше, і потім від тут будуть корінці, і можна викопати і розсадити. Так, так, Ох, і дівчата. Ого, так, це андропогон. У мене андропогона немає. Ось так він, до речі, побачу, хоч як квітне він. Ось так неймовірно квітне. Такі от китиці. Так, сусіди там вже ходять. Е, назву цього андропогона не знають. Подивимось, як він буде виглядати. Такі трошки червоні стовбури в нього. Копаємо, копаємо, розкопуємо. Здравствуйте, здравствуйте. Так, і остання рослинка — це сеслерія. Просто я не думала, що вона така здоровезна, чесно. Неймовірний кущ. Сказали, що можна її вже спокійно ділити. Ось я поділю її, гарно воно ділиться. Зараз покажу вам, який кущик. Отак. О, клас! Ух, який кущ! Дуже схожий мені на вівс... вівсюнець. Класний кущ. Клас. Неймовірно. Навіть боюся розпаковувати пенісетум, тому що він просто неймовірно здоровезний. Клас. До речі, покажу вам свою чергу, що я потім надішлю Тетяні, якщо вам цікаво. Тому що теж вирішила трошки відправити в знак подяки своїх рослиночок. Дякую вам за перегляд, ставте свої вподобайки. Ще раз дякую, що ви дивитесь мене, підписуєтесь і ще й мені радуєте такими класними подарунками. Всім па-па!